А значить, я вчитель англійської мови, і мої діти сьогодні сказали, що я геній. Я геній, мені треба дати Оскара. Знаєте чого? Бо я видаю базу. Значить, я придумав наступну штуку. Ну, давайте чесно. Що я, що ви, що, що ваші батьки, ну, страждали ж, страждали ж від тої учоби, від тої кількості домашніх завдань. Ну, ніхто з нас нормально не вигрібав. Типа, ми думаємо, вчителі думають, що якщо завантажити дітей, вони роблять там домашку, щось типу закріплюють. Та ні, хто з вас знає англійський по ітогу? От скажіть. Хто з вас знає математику? Скажіть. А знущання над дітьми, над дітьми як було, так і продовжується. Ну, діти, роблячи домашню роботу, закінчують о сім, о сьомій годині вечора. Тобто вони висижують зранку невідомо скільки. Приходять додому, там треба а, робити домашку. Ну, це просто боротьба на виснаження. А, до речі, в Фінляндії, наскільки я знаю, там мінімум домашки і майже не задають. І по ітогу вона, Фінляндія, займає, ну, там, почесне місце в рейтингу найщасливіших і найуспішніших країн. Бо, ну, у людей є можливість жити. А ми коли закінчуємо університет, як ми себе почуваємо? Слава Богу, що вижили. Тому жодної домашки на моїх уроках. Отаке рішення.